Усім привіт! Сьогодні ми записуємо інтерв'ю зі студенткою Тетяною Алієвою, яка проходила практику на Р Б К Україна. Привіт, Тетяно!
Вітаю!
Розкажи, будь ласка, чому ти проходила практику саме на Р Б К Україна?
А, насправді я знала, що практику на Р Б К Україна проходила одна моя одногрупниця ще на другому курсі. От. І насправді, коли вона презентувала свої результати, у неї була дуже плідна робота там, і я вирішила також спробувати себе в цьому медіа, тому, чесно кажучи, я попросила контакти в цієї дівчинки, і вона погодилася мені допомогти, надала контакти людини, з якою можна було зв'язатися і обговорити всі деталі. І так вийшло, що все узгодилося, і я змогла до них прийти на практику. Насправді мені подобається, як працює це медіа, все достатньо зручно, зрозуміло, комфортно, і тому мій вибір впав саме сюди.
М, Цікаво. Е, Розкажи, які були твої обов'язки на цій базі практиці, що тобі, які тобі дали завдання?
А коли я прийшла в перший день на практику, ми почали обговорювати взагалі, в яких напрямках я можу працювати, які теми мене цікавлять, тому що а, насправді практикантів зазвичай запитують, бо є теми, які їм близькі, є теми, які достатньо далеко від них, і треба розуміти, на що людина здатна. А оскільки у мене не було такого якогось особливого напрямку, в якому я чітко знаю, що хочу працювати, я спробувала декілька. Це був і фешн, це була і фуд-журналістика, це був шоу-бізнес і такий лайфстайл більше, там якісь лайфхаки, якісь побутові питання. От, я спробувала декілька тем, зрештою визначилася на таких найбільш вдалих для себе і почала займатися пошуком інформації для написання новин. Це було перше, що мені доручили, бо новини – це невеликий формат, не так складно знайти для них інформацію і не так складно їх подати. Я була на посаді редактора стрічки новин і займалася спочатку лише написанням новин. А потім, коли я попросилася зробити щось більше, це була аналітична стаття, але знову ж таки на більш легкі розважальні теми я писала про моду тоді. А, ось. Але загалом моїм завданням було це написання новин, це тобто пошук якоїсь новини, запропонувати тему, потім узгодити її з керівником, знайти всі потрібні відомості стосовно цієї теми, оформити як текст, так і оформити всі ілюстрації, відео, які можливі, і зробити повноцінний матеріал.
Мгм. Які особливості роботи ти помітила під час е, практики на Р Б К-Україна, саме їхнього медіа?
Те, що мені дуже сподобалося, вони дають тобі простір для а, реалізації своїх усіх можливостей. Тобто ти можеш сам запропонувати тему, яка е, тобі подобається, яка б тобі була б цікава, про що б ти хотів написати. Тому що, наприклад, е, були такі теми, які я розумію, що нібито вони класні, нібито вони е, можуть бути реалізовані, але я не зовсім в них розуміюся або не зовсім прагну повністю їх розкрити. І мені тоді прямо казали, якщо тобі не до душі, не берися, тому що воно не вийде. Мені давали а, можливість знайти те, що мені подобається, і те, що я дійсно класно зроблю. А, тому перше, це, мабуть, така все ж свобода у виборі е, того, що ти хочеш написати. І, звичайно, мені дуже допомагали. Мене скеровували, мені підказували, як краще, навіть в самій побудові тексту, як краще його поділити, як краще піднести читачеві, щоб було йому комфортно читати. Тому що я не лише писала матеріали, але й мені доручили їх розміщувати в адмінці. От, я працювала з нею, і це дуже круто насправді, що мене навчили з нею працювати, тому що до цього в мене не було такого досвіду. Я навчилася працювати з адмінкою, і мене скеровували, от, які зображення будуть краще виглядати. Тобто, щоб я могла дивитися не лише як журналіст на це, як я це бачу, але й змогла з точки зору читача подивитися, чи досконало це виглядає і чи зручно це сприймається. Тому, мабуть, з особливостей це те, що допомагають будь-яким чином і дають можливість розвиватися.
Мгм. З якими труднощами ти зіткнулася під час практики?
Перше, що я зрозуміла, наскільки це важко знаходити щодня якісь нові теми класні, які б зацікавлювали аудиторію. Тому що є дні, коли, наприклад, дуже багато всього. Там, наприклад, п'ять зірок опублікували якісь топові новини із свого життя. Потім якісь стаються ситуації у шоу-бізнесі, хтось щось висловився як голос, якось голосно стосовно якоїсь теми, щось сказав цікаве, тобто те, за що можна вхопитися. А бувають такі дні, коли ти сидиш, просто гортаєш ці соцмережі, передивляєшся абсолютно все, а воно нічого не впадає в око, і ти не знаєш, за що зачепитися. І я вперше з чим зіткнулася, те, що мені важкувато постійно підбирати якусь нову тему. І дякую моєму керівникові, що він мене якось підштовхував. Наприклад, він щось почув десь на обговоренні і такий, а ти знаєш, можна було б спробувати, чи не хочеш ти пошукати, покопатися, може щось цікаве знайдеш. І я е, дослухалася до його поради, справді шукала і Найчастіше таки знаходила. Ну, дуже класно, коли тебе скеровує у правильне русло людина, яка а, має певний досвід і яка <laughs> володіє а, цими навичками. А, друга, друга така м, складність була в тому, що коли я працювала над великими матеріалами, де потрібні експерти, які б могли прокоментувати мені ситуацію і не просто дати малесенький коментар, а обширну відповідь, від яких можна було б отримати, то з експертами домовлятися насправді той ще квест, я скажу, тому що бували такі ситуації, що, наприклад, знайшла експерта, вже почала домовлятися, але щось зривається, щось не виходить. Була навіть така ситуація, що я знайшла експертку, і вона насправді була зацікавлена в співпраці зі мною, але вона була в декретній відпустці. І для неї було не дуже зручно, наприклад, зустрітися навіть онлайн, щоб поспілкуватися, тому довелося відкласти таку співпрацю. І експерти, я розумію, що це також люди, в яких є свої проблеми, свої якісь питання, і не завжди виходить домовитися. Були такі, з якими легко домовитися, поспілкуватися класно, але знову ж таки, пошук експертів – це, мабуть, те, що мене спочатку дуже лякало, тому що я не знала, як підійти правильно до питання. Ну, як я скажу людині, що от, мені потрібно від вас коментар. Але треба пробувати, от в будь-якому випадку, тому що всі ми люди і спілкування нам допомагає вирішувати наші питання. А з таких, щоб дуже е, труднощі якісь були, які мені дуже важко давалися, то, певно, таких і не було, тому що якось все було воно зрозуміло, все поступово, на мене не накидали занадто багато завдань, тому що розуміла, що я нова людина в цьому середовищі, і тому я долала свої сходинки поступово і не боялася, що щось не вийде.
Мгм.
Я сподіваюся, я відповіла на запитання. Якщо я біжу кудись, то зупиняйте мене.
Так. Ні, це все добре. Що виникає питання, чи е, повністю відповіла практика твоїм очікуванням від неї?
Насправді так, практика відповіла моїм очікуванням і навіть більше, я б сказала, тому що, наприклад, для мене було дуже вагомо, коли мені довірили вести самій адмінку цю, від себе публікувати, тобто є на сайті Р Б К Україна моя авторська сторінка, на якій зберігаються всі мої авторські публікації. Для мене це насправді було дуже цінно, коли я побачила, що з'явився підпис Тетяна Алієва. І тобто я розуміла, що вже до мене певний рівень довіри є. А, от, Тому для мене це було навіть більше, тому що я думала, що мої матеріали там будуть публікуватися, наприклад, якось від редакції або під чиїмось, можливо, іменем, ну, тобто не буде чіткого зазначення, тому що я не була в основному штаті співробітників, але е, мені дозволили публікувати це від власного імені, і ну, це дуже класно <laughs> насправді. А, очікування в мене були, я хотіла побільше вібрати у себе цієї атмосфери, редакції, атмосфери журналістських якихось обговорень, коли в колективі ти сидиш, можеш поспілкуватися з колегами, можеш отримати якісь цінні рекомендації від колег, які вже мають більше досвіду. І я дуже хотіла ходити насправді у редакцію, сидіти там за комп'ютером, мати оцю можливість насолоджуватися вайбом журналістської роботи. І мені дали таку можливість, хоча можна було проходити практику онлайн, виконувати завдання, але оскільки я так попросилася в офіс, що мені дозволили туди ходити, у мене було своє робоче місце, у мене були чудові колеги, з якими мені завжди було цікаво спілкуватися. І для мене ця практика стала насправді таким поштовхом, що я в тому середовищі, в якому потрібна, в якому маю знаходитися, і це та робота, якою я дійсно хочу займатися, тому що, незважаючи на всі труднощі, які можуть виникати із пошуком тем, із оформленням, із пошуком потрібних людей, експертів, героїв, але все одно це те, що приносить мені задоволення, і це те, що я б хотіла б далі нести людям, нести в маси і розвивати.
Це круто. Розкажи, будь ласка, які ти думаєш навички найбільше цінують популярні медіа, такі як Р Б К-Україна, у своїх журналістах?
А, ну, перше, мабуть, це уміння працювати з великими обсягами інформації, тому що інформації є дуже багато, її треба фільтрувати, тому що є е, дійсно важлива інформація, яку ти маєш донести до аудиторії, а є така, яка просто, можна так сказати, захаращує наш інфопростір, і треба е, серед великого-великого потоку інформації дійсно вміти знаходити те, що буде цікавим, тому що можна, наприклад, якщо я говорю про шоу-бізнес, з яким працювала, можна натрапити на величезний пост якоїсь зірки української чи зарубіжної, але зрештою з цього посту не винести нічого того, що зацікавить аудиторію, і аудиторія прочитає це все. А можна просто натрапити на якийсь невеличкий коментар і з нього витиснути максимум інформації, яка буде цікавою, корисною для нашого читача. Тому робота з інформацією дуже важлива. Також я думаю, що це оперативність, тому що є новини, які потребують закріплення в часі тут і зараз. Тому що якщо ти будеш це розвивати вже завтра чи через годину, то воно вже втратить просто свою актуальність і, ну, нікому не буде потрібно. Тому оперативність тут також дуже важлива і, звичайно, достовірність, перевіряти інформацію ніхто не відміняв перевірку інформації, тому е, треба ці навички прокачувати постійно. Або я розумію, що всі ми люди і всі ми можемо якусь деталь та й пропустити, але в журналістиці важливо бути таким прискіпливим і вичитувати кожну дрібничку, тому що воно все-все-все дуже важливе. І медіа цінують, коли ти вмієш відібрати з великого потоку інформацію, вмієш її перевірити, щоб показати, що ось вона дійсно достовірна і їй варто вірити. І вмієш це зробити достатньо оперативно, щоб не втратити увагу своєї аудиторії.
Можливо, є якісь ще поради, які б ти хотіла дати журналістам, які тільки планують проходити практику, у яких все попереду?
Перше, що я хочу сказати, що не треба боятися просити в когось про допомогу. Я не маю на увазі те, що хтось повинен вирішувати ваші всі питання, за вас домовлятися, шукати вам якісь можливості, але можна просто через знайомих, через перевірених людей шукати зв'язки, шукати якісь потрібні контакти, хтось та й тебе направить і зв'яже з тією людиною, яка дійсно може допомогти. От просто я за своїм досвідом говорю, що а, сама, не знаю, так, я намагалася шукати щось сама, але якщо в мене була можливість просто спитати, чи можуть мені дати контакти, і все вийшло дуже круто, тому що зі мною поділилися контактами, і я змогла а, прямо зв'язатися з людиною, яка займалася подальшим моїм влаштуванням на практику, з якою я потім тримала зв'язок, і, власне, ця людина стала моїм керівником. Тому перше, що я хочу сказати, це не боятися просити допомогу і приймати допомогу, тому що я знаю, що багато молодих журналістів-початківців, вони дуже амбітні і такі: я сам, все зроблю сам, сам впораюсь. А от, звісно, коли ви робите це самі, це дуже круто, це великий респект, але треба не боятися все-таки отримувати допомогу від когось. Ну і треба, звичайно, стукати в усі двері, які тільки можна, тому що хто стукає, то тому відкривають, і треба не боятися писати в медіа, розповідати про те, що я вмію. Мені здається, що Журналісти-початківці, щоб зацікавити своїх майбутніх керівників чи майбутніх роботодавців, вони мають приходити з чіткою позицією: я вмію ось те, ось те, ось те, я вам можу дати ось те, ось те, ось те, я хочу з вами робити і так далі. Тому що насправді керівники цінують тих людей, які знають, що вони хочуть, що вони можуть і до чого вони прагнуть. Тому я раджу всім бути впевненими в собі і знати свої можливості, знати те, що ви можете додавати до колективу і, відповідно, що ви можете брати звідти. Тому що, якщо ви хочете щось отримати, якийсь досвід, ви маєте і щось вкладати. Ну, стосовно ще тих порад, мабуть, дуже важливо, хоч і банально, але дуже важливо любити те, чим ви займаєтеся. Тому що коли я прийшла на практику і мені дозволили вибрати теми, з якими мені комфортно працювати, я розумію, що дійсно це було дуже круто і я отримала задоволення. Тому я раджу журналістам перед тим, як вони прийдуть на практику, зорієнтуватися, що вони вміють робити і що б хотіли розвивати. Чи вони хочуть в новинах розвиватися, чи їм більш близькі великі формати, з якими працювати, чи може комусь ближче тележурналістика, і вони б хотіли б працювати в кадрі і а, пробувати себе як журналіст телевізійний. Тому дуже, дуже потрібна штука – це зорієнтуватися, з чим ви хочете працювати. І все буде класно. Тому я виділяю три поради. Це не боятися просити про допомогу, чітко розуміти, що ви хочете і з чим ви можете прийти і сказати: ось, я класний, візьміть мене, тому що я вмію і я хочу. І любити те, чим ви займаєтеся. Ось, якось так, <laughs> якщо підвести такий підсумочок.
Дякую, Тетяно.